Всім привіт! У нас сьогодні банний день. Я мию всі клітки, всі жордочки, ну, які можу. Міняю повністю всю їжу, водичку, все мию. Зараз покажу, що у нас є з їжі. Обов'язково, як ви бачите, є мінеральний корм. Це м'який корм, жовтий для жовтих канарок. Також кладу їм ось шпинат. Дала їм вкусняшку, щоб гризли. А тут зараз покажу. Тут у нас зерновий корм, але я їм ще також додаю пророщені зерна пшениці і соняшника. Вони продаються в Новусі. Покажу вам пізніше, як вони виглядають. Так, по харчуванню. Я їм купую в Новусі, поки що знайшла тільки в Новусі, ось такі проростки пшениці. Вони мають короткий термін дії. У мене є пшениця, термін придатності, вибачте, і є проростки соняшника. Я їх змішую ну, один до одного і даю. Дуже корисне і то, і то. Даю їм, ну, намагаюся щодня давати. Їх насправді не завжди завозять в Новус, тому якщо завозять, то я їх зразу купую, забираю все. Вони недорогі. Так, це у нас кільця на пташок, які я боюсь застосовувати. <laughs> Це, знову ж таки, мінеральний корм. Він може бути ось такий сипучий, може бути ось такий в брикетах, для того, щоб пташечки їх довбали. Ну і, власне, корм для червоних пташок. Мокрий корм і зернова суміш мають бути обов'язково, так само, як і мінеральна добавка. Тобто у вас має бути обов'язково три тарілочки. Мокрий корм, мінеральна добавочка і зернова суміш. Я ще обов'язково додаю зелень або фрукти. Цих молодят не можу повноцінно помити, тому що самочка на кладці сидить, їх не можна турбувати, тому тільки витягнула піддон, його помила і поміняла їжу. Зараз ще поміняю водичку. До речі, це в мене дерев'яна клітка, вона гарно виглядає, але, напевно, для догляду це найгірший варіант. Вона найгірше миється, найгірше доглядається, хоча виглядає досить гарно. Тут у нас ще одна пара новостворена.
Я мила клітку разом з ними, тому вони мокрі. Є в мене і такий метод. Але, бачите, клітка як новенька. Вся. Обов'язково треба хоча б раз на місяць повністю клітку мити. Просто в мене багато пташок, тому, відповідно, я не можу там когось випускати, бо буде непорядок. Ця клітка у нас з молодняком. Жовтий ось цей – це кенор, який їх навчає співати. Всі інші молоді пташечки, які місяць, півтора, максимум два. Поки що у них брудно, але зараз їх також буду мити.
Абсолютно всі канарочки дуже люблять купатися. Тому я ставлю ванночку декілька разів на тиждень, а влітку майже щодня. Це для них величезне задоволення і здоров'я.